Всім доброго раночку. Відійшла від шашликів і треба братися за роботу. А робота в мене сьогодні буде така. Треба закрити кабаки. Я їх за все життя раз закривала. Вони мені нам не зайшли, моїй сім'ї, я їх більш ніколи не закривала. А це видивилася в просторах інтернету рецепт і хочу спробувати. Може, все-таки вийде. Е, та закрити їх, коротше, покуштувати. Так що зараз біжимо на огород, збираємо кабаки, якщо вони там не переросли. Нам треба молоденькі, нам старих не треба. Е, і будемо закривати. Я вже на своєму міні-огородику, зараз будемо збирати кабаки. Дивлюся, вже аж переросли. Оце отакі, я думаю, нам потрібні невеличкі. Два з половиною кілограма. Ось так наложу. Ось. А ось ще покручені якісь є. Вирвемо одненько. Колючі, фу, які водючі, блядь. О. Тут є якісь. Тут взагалі вже, блін, здорові. Зараз заразом глянемо огірочка. Я вже одного їла. Зараз потім дорву. Йдемо гірки, дивіться. Це в мене не гіркі. Нема, щось листя тут пожовкло. А, воно тут сожрало. Блять, як воно задовбало. Ось росте, дивіться. Ой, ось виріс, йолки-палки. М-м-м. Красота, сонечко пішло, у нас взагалі спека жарище, то й хай росте. В цю покорюжуся, дивіться, який смішний. Ось тут глянемо. Кущик великий. Там одненький він лежить. Хай лежить. Так, ще зараз глянемо на колючі. Це моя картопелька.
Тут риємо на маленькому городі. Блін, дивіться вже скільки огірків. О, це треба туди бігти. Йолки-палки, дивіться, скільки огірків. Аби оце не ви, я б і не знала, що в мене скільки огірків на городі. <laughs> Дивіться, яка що вже пора й закри... буде закривати. Надо сьогодні їхати на здоровий город. Дивіться, бо це вже, це вже здоровий. Отакий самий раз. Капець, дивіться, скільки їх. Сьогодні, мабуть, баночку і закрию. М? Тут сорт мені цей подобається, не знаю назву його. Але вони маленькі, коротше, колючі оці. Оце вони мені подобаються такі. Треба срочно їхати на великий город, щоб не переростали. Ось дивіться, два штучки такі. Це все почалося закривачка. Це мої помідорчики, я ось недавно садила їх. Ну, стоять. Вон ще бачу. По-моєму, морковка, бурячок. Ну, це все на маленькому городі. Тут я особо нічого не сажу такого срочного. Дивіться. Це сходила по одне, назбирала друге. Ну, хай лучше так треба закривати, бо хто його зна, що воно буде, якась жара увала чи ще щось, ото і всі огірки будуть. Це кущ, тут багато падалішніх. Коротше, кущ цих падалішніх огірків ось ростуть. Ось уже є. Вже пальчика собі вколола. І ось тут, я дивлюся, є. Заховався огуречик. Так, все, йдемо до кабаків. Так, ну що, будемо збирати наш рецепт докупи. Поїхали. Зразу хочу похвастатися вам своєю авроровською цією досточкою, яку я нещодавно купляла. Бачили розпаковочку. Дивіться, розпалася. Не пройшло й неділі, як розпалася, розклеїлася тут, а ось бачите. Ну ладно, будемо на такі, як є. Так, поїхали до рецепта. Нарізала я два сімсот кабаків ось такими кусочками. Для цього нам потрібно. О! Для цього мені потрібно банка сацебелі, Так, баночка сацебелі. Сюди. Е, сто п'ятдесят грам цукру сюди. У мене ці <laughs> порціонки які. Е, олії сто міліграм. Оцту. Ох, сацебелі запахло як. Оцту. Скільки там вісімдесят, вісімдесят міліграм оцту теж сюди. Е, одна чайна ложечка суміш перців. Так, кидаємо суміш перців. І сольки, сольки, сольки. Зараз кидаємо сольки. Так, і столова ложка сольки. І на цьому завершимо. Ще нам буде потрібно шістдесят грам часнику, ну це вже додаватимемо в кінці. Як воно все провариться тридцять хвилин і будемо додавати. Так що зараз перемішаємо добре і ставимо на вогник, щоб закипіло. О, вітер. Моя мухобойка. Як їх устанавливають у ті вікна, я не знаю. Устанавливали. Все, сейчас буде хорошо, прохолодно. Помити треба оце його. М, це ж моя розетка тепер хто знаде. Ой, я туди дивлюся. Ммм, це це ой, це і кабаки пахнуть. Чи не кабаки, а сацебелі. Ой, так стоїть.
<laughs> Отак ми спасаємося від жари. Бо жара невиносима, вона не спадає ні ночі, а ні, під вечір прохладно. Добавляємо звука. А? Все, работать можна. Пахне. Може, знайшла я рецепти того, що можна буде кабаки їсти. А. Баночки обов'язково випарюємо. Так, а я пішла по часник. Мені треба часнику начистити. Якось так ось. О, холодненьким вже потягло. Моя ж ножки тут підмерзли. Вже, мабуть, можна працювати. Чистити чесничок. Так, ось кабаки наші вже закипіли. Прикручуємо вогник, вже і соку подивіться, скільки дали. Прикручуємо вогник і варимо тридцять хвилин. Після тридцяти хвилин е, додаємо часничок і ще раз п'ятнадцять хвилин і закручуємо в баночки. Сіль, сахар, все, все нормально. Так, накриваю і хай підварюється.
Не треба, щоб воно кипіло. Ось вже і зварилося, часничок додала все. Дивіться, скільки тут соку. На запах ви не, не представляєте, який запах в хаті стоїть. Я думаю, що ці кабачки мені зайдуть. Я буду їх готувати. Не знаю, чи позривають, чи ні, це сама перша проблема. Отак десь наливаємо і того, і того. Ось так насипаю, потім позакручую. Так. Пахнючий. Так, говорили, що должно вийти шість баночок півлітрових. Ну так і получиться. Мабуть, я подивлюся, та, мабуть, ще одну порцію закрию. У нас такого немає. Не продається сацебелі, це, це треба в район їхати. Ось. Да, і ось скільки осталося. Як завжди, попробувати. Так, зараз закручую. Виключила газ, хочеться ж мені покуштувати. Оцей соус, це капець, який він смачний. Давайте куштувати. Гаряче. Ну, треба ж попробувати, що чи закривати другу порцію, чи ні. Має вже слюні. <laughs> Ммм.
Ммм. Кабаки взагалі не чувствуються із-за цього соуса. Мабуть, ще порція буде закрита. Так що рекомендую, закривайте. Хто навіть не любить кабаки, так як я, е, за цим рецептом вони дуже смачні. З вас, як завжди, язика вам втекла.